Всім привіт! Перш за все хочу подякувати вам, дорогі наші глядачі, за вашу зацікавленість нашими відеоматеріалами, які присвячені паливним коміркам та водневим технологіям. До нас надходить багато питань, щоб ми більш детально розповіли про освітній проект, в рамках якого ми зараз працюємо, та про нашу команду. Спробую це зараз зробити. Назва проекту «Навчання паливно-комірчаній та водневій науці та техніці в Європі в рамках європейської програми «ГОРИЗОНТ двадцять двадцять». Зверху червоним кольором наведено його назву на англійській мові та шифр проекту. Проект є виключно освітнім, із загальним бюджетом один мільйон двісті тисяч євро. Так, Європейський Союз виділяє відносно великі кошти на створення підґрунтя для підготовки фахівців в галузі паливних комірок та водневих технологій. Фактично створення нової спеціалізації. Чому? Взяті на себе зобов'язання по зниженню викидів парникових газів та переходу на водневу енергетику передбачають встановлення електрогенеруючих систем нового покоління, які будуть використовувати водень як енергоносій. А це, в свою чергу, вимагає вирішення паралельної задачі, такої як підготовка відповідних фахівців з виготовлення таких електрогенеруючих систем та їх обслуговування в процесі експлуатації. Отже, партнерами проекту є дванадцять рейтингових університетів Європи. Університет Бірмінгему є координатором проекту, інші вузи є партнерами, співвиконавцями. Проект направлений на створення матеріалів, це відеолекції та тестові завдання для магістерського курсу за фахом паливні комірки та водневі технології. Кожен учасник проекту відповідно до свого досвіду створює навчальний модуль, з яких потім складається магістерський курс. Українська сторона представлена Національним технічним університетом України, Київським політехнічним інститутом імені Ігоря Сікорського, найкращим технічним вузом нашої країни. Керівником даного освітнього проекту програми «ГОРИЗОНТ двадцять двадцять» з української сторони є професор Васильєв Олександр Дмитрович, доктор фізико-математичних наук, провідний науковий співробітник Інституту проблем матеріалознавства Національної академії наук України, ідейний керівник, натхненник та засновник лабораторії керамічних паливних комірок і директор Центру енергетики майбутнього. Лабораторія та центр були створені за сприянням академіків Національної академії наук України Скорохода Валерія Володимировича, Солоніна Юрія Михайловича, Фірстова Сергія Олексійовича та Лободи Петра Івановича. Мене звати Єгор Бродніковський, я учень та помічник професора Васильєва і відповідальний виконавець проекту, завідувач лабораторії керамічних паливних комірок Інституту проблем матеріалознавства. Також додам, що до цього освітнього проекту залучені більшість співробітників нашої лабораторії.
Для завершення представлення нашої команди та нашого досвіду в галузі паливно-комірчаних технологій лише додам, що ми є виконавцями представлених на слайді міжнародних проєктів та грантів за різних програм. Декілька проєктів програми НАТО «Наука заради миру та оборони», серед них два освітніх, декілька проєктів європейських програм, рамочної шостої, сьомої та «ГОРИЗОНТ двадцять двадцять», декілька білатеральних проєктів, проєкт програми «Інтас» та Європейської програми розбудови інноваційного потенціалу для вищої освіти. Червоним кольором позначені освітні проєкти. Всі інші – це науково-дослідні проєкти, направлені на розроблення матеріалів для керамічних паливних комірок, технології їх виготовлення та дослідженню їх властивостей. Хочу відмітити, що в дві тисячі двадцять другому році наша команда стала учасником двох проєктів. Один освітній, а другий, а другий науково-дослідний, натівський, направлений на апробацію наших наробок по розробленню матеріалів для керамічних паливних комірок та їх з'єднувачів у створенні дослідного зразка портативної енергогенеруючої системи. Отже, необхідний досвід наша команда має та може поділитися своїми знаннями. Хочу ще додати, що майже кожен співробітник нашої лабораторії пройшов стажування в лабораторіях західних партнерів. Метою проекту є забезпечення і підтримка освіти в галузі паливно-комірчаних та водневих технологій в Європі. Які ж ідеї лежать в основі проекту? Перш за все, це розроблення і проведення дистанційного магістерського курсу за фахом паливно-комірчаних та водневих технологій, доступного для студентів з усіх регіонів Європи. Сьогодні дистанційним навчанням нікого не здивуєш. Ковід у дві тисячі двадцятому році змусив переходити на онлайн навчання всі учбові заклади більшості країн світу. Але зауважу, що ідеї проекту формулювались у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, а розпочався проект у дві тисячі сімнадцятому році. І тоді ідея дистанційного навчання в вузах була інноваційним і цікавим рішенням. До речі, завдяки проекту його учасники були готові до дистанційного навчання вже на перші локдауни при пандемії коронавірусу. Курс викладається за допомогою системи масового навчання. Студенти дистанційно дивляться лекційний матеріал, проходять тести, набираючи відповідні бали. Студенти лише приїжджають на цикл лабораторних робіт або преддипломну практику. До речі, ми виклали наш модуль в системі масового навчання Moodle, яким користується Київський політехнічний інститут. І зараз можна дистанційно його пройти та отримати сертифікат європейського зразка з відповідними балами по результатам складання тестів.
Друга ідея – це створення єдиного європейського центру з наданням університетської освіти та професійної підготовки за усіма спеціалізаціями галузі паливних комірок та водневих технологій. Це необхідно для спрощення пошуку відповідних спеціалізацій та закладів, які здатні надавати відповідну освіту. І третє направлення – це створення єдиного онлайн-сховища акредитованого університетського навчального матеріалу для магістерського курсу. Накопичення освітніх матеріалів у єдиному місці дозволило полегшити контроль подальшого його оновлення та допомогло організувати в подальшому надавання необхідних навчальних матеріалів, модулей, лекцій, тестів та інше у користування вузам з виплатою роялті авторам. Ідеологія проекту сприяє широкому та легкому розповсюдженню освіти за фахом паливні комірки та водневі технології та має допомогти за відносно короткий термін підготувати необхідну кількість фахівців. Так, будь-який університет, який може запропонувати двадцять відсотків змісту магістерського курсу на місцевому рівні, може дистанційно залучити інші вісімдесят відсотків, які будуть надані проектом. Це дозволить мінімізувати місцеві інвестиції навчальних установ для розпочатку підготовки фахівців в галузі паливно-комірчаних та водневих технологій. Як приклад, пропоную ознайомитись з цифрами навчального магістерського курсу, який розроблено в рамках виконання проекту та вже апробовано в університеті Бірмінгема. У Великобританії, яка успішно комерціалізує свою освіту, не затягують з навчанням магістрів. Один рік, шістдесят кредитів, диплом магістра. двадцять відсотків – це дванадцять кредитів, які включають в себе освітній модуль, вузько направлений, з конкретною спеціалізацією, наприклад, деталізація в побудові енергогенеруючих систем на основі паливних комірок, або техніка безпеки роботи з воднем, або матеріалознавчі аспекти технології виготовлення паливних комірок та інше. Також консультації та іспити і преддипломна практика. Проект має бізнес-складову. Поки проект триває і є фінансування європейської програми, матеріалами партнерів можна користуватись безкоштовно. Після завершення фінансування з'являється бізнес-складова. Дійсно, необхідно підтримувати актуальність вмісту освітніх матеріалів. Має виконуватись певна робота. Відповідно, автори будуть отримувати якісь роялті за використовування вузами їх матеріалів, лекцій, модулів. Отже, передбачено оплата навчання за розробленими програмами. Також для більш широкої комерціалізації результатів проекту на базі розробленого освітнього матеріалу буде створено навчальні програми для вузів, тобто вища освіта, бакалавр, магістр, курс післядипломного навчання, це для науково-дослідної роботи, і курси підняття кваліфікації для робітників галузі.
Сподіваюсь, мені вдалося надати відповідь на більшість запитань. Дякую вам за зацікавленість. До речі, це фото з першої зустрічі з партнерами у дві тисячі сімнадцятому році. Будьте обізнаними. Дякую, що приєдналися.